Всім привіт! З вами я, Євген, і це мій канал Ukralien. Що ми сьогодні робимо? А ми збираємося на кемпінг. Ми вже запакувалися в машину, да, тому діти вже там у машині чекають. Зараз будемо їхати на Grand Beach. Одна година часу нам на поїздку. Зараз 3:09, у нас заїзд 4 години вечора. Ну, далі ви все побачите, як у нас все проходить. Годину нашої поїздки я знімати не буду, а там вже по місцю ви все побачите. Ось так виглядає офіс. Ви коли перший раз приїжджаєте, ви повинні зареєструватися там. Тут є парковка. Паркуєте машину там і йдете. Грубо кажучи, якщо у вас є всі документи, у вас повинна бути права, у вас повинен бути ваш booking і повинно з вами бути ще annual pass у парки. І тоді вам дуже швидко все дають, всі документи. Продовжуємо знімати. Ось це наше місце. Є тінь. Це електричний струм. Стіл. Так, начебто все є. За годину побудували нашу палатку. Подивимося, як вона буде у ділі. Це наш кулер, електрогриль. Будемо снідати, вечеряти. Grand Beach. Ось такий от пляж. Бачите, поки що людей небагато, але влітку, коли тепла буде водичка, буде набагато більше людей. Зараз температура була плюс 18, але всі купалися. Із практики, як ви бачите, місця всі дуже різні. Дуже багато приїжджають з будиночками. Тобто, бачите, воно місця, які є. Дуже важко було забивати колишки від палатки. Тому що воно з камінцями, для машин це круто, а для таких палаток, ну, трошки важкувато. Одна із важливих рекомендацій — це то, що дивіться, чи на сонці вони, чи не на сонці. Ці місця там є в описі. Бачите, тобто вони є різні. Тут місце для дров, можна тут шашлики робити. М'ясо.
Місце, де їсти, у кожного є. І тут, наприклад, бачите, такий великий напівколо. Тобто тут дуже велика територія. Вона по вартості, наприклад, бачите, велика, точно така ж сама, як і ця. А ось ця кружочком, колом, і набагато менше тут місця, як на мене. Але воно одне ціле. Тобто можна там палатку, наприклад, поставити, там їсти. Тут круто для трейлерів. Вони заїжджають і у них є велике місце. Тому як для кого? Дивіться самі. Місця позначаються так. Бачите, Bay 3, number 9. Так, зараз покажу вам туалет. Є цивільний туалет. Це я до нього зараз іду. Чоловічий та жіночий. Прямо біля туалету є, наприклад, інший ще bay. Ось тут один місце, ось тут інше, бачите, воно зовсім маленьке. Тут, наприклад, місце 8, Bay 3. Ну, я взагалі не розумію. Ну, тобто тут на маленьку сім'ю, бачите, тут трошки по-іншому. Але можна у куща зробити. І одразу туалет є. Тому якщо хочете бути прямо біля туалету і всі будуть поруч ходити, у вас можете взяти місце. А з іншої сторони, то вже інший bay. І також туалет. Тобто це на 2 bay туалет є. Так. Цивільненько. Ось це місце для сміття, куди треба його виносити. Це ми вирішили проїхатися по іншому бею, подивилися, які місця, може знайдемо щось краще. Звертали увагу саме на дерева, тому що дерева бувають різні, бувають ялинки, бувають, як ви тут бачите спереду, берізки, тобто кожному своє. Приїжджайте, дивіться і вибирайте, що вам саме подобається, і на наступний раз вже вам буде щось більш знайоміше. Так, а це у кінці беїв є місце для душу, для всіх. Навіть є місця для інвалідів для душу. Ми там у середині не були, але наступного разу точно зайдемо. Це я вам забув показати, що на парковці є місце Firewood. Це там, де можна купити дрова. І як тільки ми поїхали, почався дощ. Нам дуже поталанило із погодою, тому дивіться прогнози. Дуже важливо бути готовим до всього, навіть до дощу.
Ну що, друзі, ми вже вдома, розкладаємося, змучилися сильно, хоча були тільки один день і одна ніч. Але, якщо чесно, я думав, що буде набагато гірше з трьома дітьми. Нам дуже пощастило з погодою, як ви бачили. Всі дуже щасливі, задоволені, тому наступного разу ми ще один раз у липні місяці будемо їхати, у червні, вибачаюсь, на одну, а вже на дві ночі. Тому подивимося також, якщо хочете, зможу записати, як і що, будемо їхати на те ж саме місце, але вже дві ночі. Так що, дякую, що дивитеся. Бажаю вам гарного кемпінгу. Ставте лайки, вподобайки. Гарного вам дня!